Великодні свята у Слов'янську пройшли без надзвичайних подій. Завдяки посиленому варіанту несення служби співробітниками Слов'янського міськвідділу міліції і доданих сил порушень громадського порядку та скоєння тяжких злочинів не допущено. Натомість аварійним бригадам РЕМу та Словміськводоканалу довелося на свята старанно попрацювати.
Выходные были у нас отключения, э, повреждения двух кабельных линий. Справились одной до восьми вечера, <clears throat> другую уже включили часов десять. Целинка сильно не страдала.
Ну, получается, в воскресенье и понедельник, да, были?
Что касается проблемы субботы, у нас был центр города э, без воды, потому что упали за счетчики, ну, то есть за- на забор. Поэтому мы поменяли, и в десять часов вода была подана. Были порывы, выезжали, устраняли. Сейчас большой порыв на химике, э, занимаемся его устранением. Ну и есть порывы по частному сектору.
Крім того, за минулий тиждень ремонтники водоканалу ліквідували двадцять п'ять поривів і тринадцять витоків на водопровідних мережах та усунули п'ятдесят вісім каналізаційних заторів. Також тривають виїзні прийоми абонентів підприємства в мікрорайонах міста. Наступний запланований на п'ятницю.
На участке проработало пятнадцать контролеров, было выполнена следующая работа. Пломбировки двадцать четыре прибора учета питьевой воды, снято двести шестнадцать показаний водомеров. Следующее э, э, выездное заседание будет э, по плану в восемнадцатой школе. Это по желанию ветеранов, они просили перенести с Д К железнодорожников на восемнадцатую школу.
У Слов'янську завершився опалювальний сезон. Слов'янськ тепломережа входить у ремонтний період.
На сегодня у нас работает по городу семь котельных, которые оказывают еще услугу теплоснабжения и горячей воды, и три в городе Светогорске. Э, С сегодняшнего дня приступаем к ремонтному периоду, будем готовиться к новому отопительному сезону, готовить котельные, трассы, для того, чтобы мы вошли в следующий отопительный сезон слаженно, четко, как и в этом году. Хотя были непростые ситуации в начале отопительного сезона, были дома разрушенные, квартиры.
Трудный был отопительный сезон, трудно входили, но э, справились. Вот, поэтому спасибо.
Щодо міськгазу, в приватному секторі опалювальний період офіційно триватиме до першого травня. Наразі комунальні підприємства активно виконують покладене на них доручення, розносять по домівках абонентів бланки на оформлення субсидій за новими правилами. Спеціалісти управління соціального захисту населення вкотре наголошують, що надсилати заповнені заяви та декларації потрібно не раніше першого травня, інакше за передчасним зверненням прослідує відмова.
Не надо присылать заявление, декларацию в апреле месяце. Только начиная с мая месяца. Входит в действие постановление о назначении субсидий по новому порядку, поэтому с первого мая, пожалуйста, приходите, присылайте, мы вас будем ждать. Те заявления, которые придут по почте к нам вот сейчас, К сожалению, будет сделан отказ и рассматриваться не будут.
У Слов'янську продовжують наводити чистоту та порядок. Санітарна очистка території міста вже здійснена на вісімдесят відсотків. І це не межа.
Остались небольшие участки. Я думаю, что мы до пасхальных дней вот этих всех гробков все сделаем и уберем и кладбище, и оставшиеся дороги.
До поминальної неділі впорядковують і міські кладовища. На Північне, Смольне та по вулиці Котовського завезли вже сімдесят тонн піску. Комунальне підприємство «Зовнішнє освітлення», окрім прибирання аварійних дерев, готуються висаджувати молоді саджанці. Також на них покладена місія оновити українську символіку, що розміщена на електроопорах по вулиці Ленінградській. Торкнулися на апаратній нараді і наболілого питання поточного ремонту слов'янських доріг, який планують розпочати з наступного понеділка.
На следующий день ведутся переговоры с тремя подрядными организациями. Там одна из трудностей в том, что без предоплаты подрядные организации не все могут начать работать. Но я думаю, что в течение двух-трех дней мы все-таки определимся с подрядной организацией и приступим к текущему ремонту дорог.
Чтобы мы текущий ремонт дорог начали уже с начала следующей недели. Все, что от нас, от исполкома, от городских властей, мы уже сделали. Деньги частично выделили, надо будет еще довыделяем. Исполком надо провести внеочередной, проводим в пятницу. Вот, начинайте.
Відсьогодні поновилися заняття в школах міста після двотижневих канікул. Температурний режим наразі витримується. На минулому тижні в закладах освіти були проведені заходи з дезінсекції та дератизації. Відділ освіти, намагаючись зекономити бюджетні кошти, замовив такий вид послуг в організації з Чернівців, що викликало обурення в громадськості, яка наполягала на підтримці місцевих організацій.
По Славянску, насколько я знаю, у нас есть единственное предприятие О О О «Профдезинфекция», которое арендует помещение в Славянской санэпидстанции. Славянская санэпидстанция такими вопросами не занимается. Насколько я знаю, в, в этой О О О «Профдезинфекции», которая обрабатывает э, площадя наши по городу, э, цены у них уже дальше некуда, ниже, низкие.
Если, например, ценовая политика, ну, отличается там на одну копеечку, на две, тогда приоритет местным. Но если она отличается, как Вадим Николаевич озвучил, в разы, то есть на сто-двести процентов, то, извините меня, в тюрьму пойдет первым Вадим Николаевич за то, чтобы нецелевое использование бюджетных. Пожалуйста, я ж всегда говорю, Вадим Николаевич открыт созданию общественной комиссии. Если в микрорайонах есть вопросы по дезинфекционной обработке, создайте два-три человека в отдел образования, он вам даст прайсы, вы посмотрите, и если будет такое желание, тогда дадите. Мне интересно, я уже посмотрел.
Співробітники Д С Н С за минулий тиждень тричі виїжджали на тушіння пожеж. Піротехнічні групи відпрацьовують заявки по знайденим боєприпасам та вибухонебезпечним предметам. За можливості перевіряють місця масового відпочинку.
Парк, парк отработан полностью и курорт уже тоже.
И курорт тоже, да?
Да.
Державна служба з надзвичайних ситуацій вкотре нагадує номер, за яким у разі потреби можна звертатися за допомогою рятувальників. Це сто один, як зі стаціонарного, так і з мобільного. В свою чергу начальник Слов'янського ліфтового господарства наголошує на потребі зберігати спокій, якщо ви випадково застрягли в ліфті, та викликати диспетчера, який надасть кваліфіковану допомогу.
Э, Я вас прошу, не попы- не пытайтесь выбраться из кабины самостоятельно, это чревато большой опасностью. Это одно. Второе. В каждой кабине м, есть номер телефона аварийной службы. Плюс еще есть двусторонняя переговорная связь, там кнопочка в каждой кабине лифта. Пожалуйста, нажимайте на эту кнопочку, связывайтесь с диспетчером.
Завершилася апаратна нарада на урочистій ноті. Почесну грамоту управління з питань фізичної культури та спорту Донецької облдержадміністрації виконуючий обов'язки міського голови Олег Зонтов вручив начальнику відділу у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Олександру Міщенко.
Город Славянск а, всегда отличался своими выдающимися спортивными достижениями и традициями. И не случайно поэтому а, управлением по вопросам физической культуры и спорта Донецкой областной администрации за зайняте перше місце у зведеному рейтингу з видів спорту за дві тисячі чотирнадцятий рік у розрізі міст та районів Донецької області нагороджується відділ у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту Слов'янської міської ради.